Сім хлопчиків та чотири дівчинки віком до 16 років займаються легкою атлетикою та спортивною гімнастикою. Більшість вже мають певні спортивні досягнення. Заступник голови Ірина Супрун висловила сподівання, що юним спортсменам сподобається відпочивати на Житомирщині.
Готові прийняти стільки, скільки ми можемо прийняти в своїх можливостях і в своїх силах області діток для того, щоб вони собі нормально, спокійно відпочили, оздоровилися. Будемо молитися і сподіватися про те, що ну, ця ситуація, яка в нас зараз є, яка є в ваших домівках, вона якнайшвидше закінчиться.
13-річний Данило наголосив на тому, що навряд чи вдасться дуже весело провести дозвілля, адже подумки діти повертаються додому.
Я хочу, чтобы хорошо мы отдохнули, потому что от такого, что происходит тут на Луганщине, просто страшно, очень страшно за родителей. Вот это, ну, самое более, это страшно за родителей.
Під час відпочинку луганські юні спортсмени відвідають культурні місцини Житомирщини.